Острів кохання облагородять. Про реконструкцію одноіменної місцини на міському озері знову заговорила міська влада. Ідею облаштування острова запропонував молодіжний міськвиконком ще торік. Реалізацією проекту займається група молодих архітекторів. За їхнім задумом, острів отримає нове освітлення та відповідні відпочинкові місця. Задля комфорту відвідувачів його заново озеленять. Попри це, ділянку облаштують амурними скульптурами. Їх мають намір виготовити місцеві ковалі. Очікується, що острів кохання стане черговою прикрасою Івано-Франківська.
Це буде ще одною такою туристичною ізюминкою міста Івано-Франківська і, мабуть, перший такий загальний проект, теж соціальний проект, який буде мати і хороші відгуки серед туристів, які будуть до нас приїжджати, оскільки ми зможемо їх не тільки в центрі міста чи в парку погуляти, але зможуть завітати на даний острів кохання. Ну, в Україні ніби такого острівця немає, ще не чула, щоб був такий острівець кохання.
На переконання головного архітектора міста Володимира Гайдара, наразі необхідно раціонально зважити всі попередні творчі напрацювання, адже такий проект є з недешевих і потребує значних капіталовкладень.
На даний момент є вже десь визначено основний перелік робіт, який має бути виконаний на острові, і виконується робочий проект, тобто це вже наступна стадія. Тобто виконується вертикальне планування, виконуються схеми по освітленню, виконуються схеми по мощенню. Тобто це такі робочі креслення, згідно яких вже будуть працювати робітники на острові.
Робочий проект реконструкції острова кохання у галузевому департаменті планують завершити до кінця березня. Далі перебіг робіт з благоустрою залежатиме від поточного фінансування.